Привіт, друзі, привіт всім тим, з ким ми теж скоро станемо друзями. Мене звати Саша, прізвище моє Тимощук, і хочу трішечки поділитися з вами своїми думками і думками своїх однодумців. Ще дядько Фрейд сказав, що в житті кожної людини є тільки дві проблеми – це де жити і що їсти. І дійсно для більшості сімей нашого міста та й України, зокрема, є досить складною проблема житла. Є такий досить відомий стереотип, що свій будинок побудувати дуже-дуже дорого. Але насправді це не настільки і дорого, якщо землю отримати від держави і будувати новими технологіями, які є досить дешевими, але водночас і є досить якісними. Одна з таких технологій – це технологія саманного будівництва. Це стара технологія хат-мазанок, яка зараз оброблена з використанням сучасних технологій. Про саму технологію ми поговоримо трошечки пізніше, в наступних відеороликах. А зараз хотів би поговорити про якраз виділення земельних ділянок із міської ради. Це дуже складний етап, я вже декілька років з тим стикаюся, дуже це все складно продвигається, але я впевнений, якщо ми об'єднаємося як одна велика громада, то більше тисячі сімей нашого міста зможуть мати гарні будинки. Але відразу звертаюсь до тих, хто думає нагріти на цьому руки, це не вийде, тому що ми всі разом маємо обговорити чітку програму, має бути прописана дійсно якась програма, в якій буде говоритися про те, як ці ділянки будуть виділятися, хто не будується, ми теж з ними будемо мати окремі розмови. Тобто тут все має чітко буде прописано, щоб люди, які просто хочуть заробити на цьому, щоб вони, скажімо, не змогли під цей проект підписатися. І я думаю, що буде потрібно зробити громадські слухання і заставити міських депутатів трошечки прислухатися до волі своїх виборців. І тільки разом, якщо ми всі от об'єднаємося, ми зможемо це зробити. Тому дуже чекаю ваших пропозицій, ваших коментарів. Взагалі всі ваші думки буду дуже вдячний за них. І долучайтеся, будь ласка, до спільноти, силочки на які будуть трошечки нижче під відео. Я думаю, що ми всі разом все це зможемо зробити. Тож, друзі, слава Україні!